Прожити на пенсію з інвалідності, ходити у кіно чи до театру, чи це реально? Взявся перевірити львівський громадський діяч Ігор Дякович, який уже не один рік працює з людьми з інвалідністю. Адже недостатньо встановити у кафе пандус. Якщо людина не має коштів, аби піти до закладу, він і досі буде для неї недоступний. Соціальний експеримент стартував першого вересня. Як усе розпочиналося, пригадаємо з матеріалу наших колег, а які висновки за перші десять діб цього челенджу будемо розпитувати у героя в нашій студії. Ігор втратив ногу у двадцять чотири. З того часу на його карту щомісяця надходить дві тисячі сімсот шістдесят гривень. Чоловік працює, тож пенсія не основні його кошти. Але цього місяця державна виплата – єдине джерело доходу чоловіка. Оскільки сума невелика, частину побутових витрат йому компенсують друзі.
Мій брат е, закриває питання комунальних послуг і оплати е, проїзду, тобто бензин на моє авто, а решта піде на харчування. І я буду пробувати, тобто не сидіти вдома, я буду пробувати ходити в ті ж музеї, ми будемо шукати якісь безкоштовні локації.
Адже ціль – не прожити цей місяць, не витрачаючи коштів узагалі, а зрозуміти, на скільки днів вистачить державної пенсії.
Ми маємо зрозуміти, від чого ці люди мають відмовитися. Тобто я вже казав, та, стрижка – це вже мінус. Новий одяг – забудьте.
Експеримент не репрезентативний, але чоловік і не задумував його таким. Його мета інша, адже Ігор не лише людина з інвалідністю, але й представник влади, який працює з такими людьми.
Я хочу зрозуміти, в чому є найбільші обмеження, чого цим людям бракує. І, можливо, подумати, як там представник органу місцевого самоврядування, а як людина, яка займається цим питанням впродовж десяти років, зрозуміти, чим ми ще можемо допомогти.
Як минає цей челендж, Ігор Дякович розповідає на своїй сторінці у Фейсбук, а глядачам Першого західного розкаже наживо прямо зараз. У студії головного за день Ігор Дякович, головний спеціаліст відділу гуманітарної політики та міжнародного співробітництва Львівської обласної ради, а наразі автор експерименту «Прожити на дві тисячі сімсот шістдесят». Пане Ігоре, як минув тиждень челенджу і чи взагалі ще якісь гроші залишились?
Так, доброго дня. Тиждень минув з перемінним успіхом, але так, гроші залишилися. Тут така історія, то ми можемо зараз зробити собі вибір, які ми можемо купити продукти, в яких магазинах ми можемо купляти, що ми будемо купляти. І якщо реально економити, то можна, давайте скажемо так, не прожити, проіснувати.
Угу.
Тобто, в принципі, на їжу вистачає. Решта якихось таких задоволень наразі не було.
Тобто ні кіно, ні театр ще не ходив, але вже, скажімо так, шукаю якісь варіанти, куди би піти, де би провести там якісь вихідні. Можливо, буду мати відпустку, можливо, схожу відпустку.
А емоційний ваш стан змінився від розуміння, що не все собі можна дозволити, і в супермаркеті чи в магазині мусиш обирати, а це я хочу, але ні.
Давайте скажемо так, що зараз у нас такий час, що ми взагалі не можемо багато чого собі дозволити, тому що і зарплати у нас не надто великі, і ми мусимо допомагати хлопцям, які є там. А найбільше емоційно в мене була історія з моїм похресником, якого було день народження, він живе в Тернополі. Я мав би до нього поїхати, але не поїхав, тому що я не маю з чим їхати, не маю там умовно за що їхати.
Угу.
І насправді ми з ним поговорили, йому вісім років, і він це все зрозумів, він розуміє, що це експеримент, він за ним слідкує. Ми з ним час від часу переписуємося, він там питається, як ти, чи ще не вмер, та? От, і та, це насправді дуже так показує його зрілість, а я розумію, що це важливо. Тобто, що мені навіть така дитина мала, ну, восьмирічна, говорить, що так, це я почекаю.
Ну, це треба виховувати, зрештою.
Та, але я вже собі розумію те, що люди, які мають такий дохід, вони не зможуть а, адекватно, там, допустимо, брати участь в якихось заходах, де потрібно докладати кошти. Тобто якісь подарунки чи ще щось, тобто це вже буде трошечки напряжно. Можна взяти з дому якусь іграшку стару, але це вже, ну, розумієте. Відповідно, так, це, оце стало великою проблемою. А проблемою є те, що хочеться, можливо, чогось більшого там купити, більш дорожчого продукту. Я за першою освітою технолог харчового виробництва, я розумію, що пхають в одні продукти, що в інші. І я розумію, що...
Для вас в складі не просто цифри.
Ні, абсолютно. І я зараз розумію, що те, що я їм, може мені потім аукнутися там дві зарплати, а навіть не одна пенсія, а дві зарплати на лікування. Але окей, я розумію, тому що так як зараз я живу, живуть сотні, тисячі людей.
Це при тому, що ви лише в ролі експерименту займаєтеся, якщо на постійній основі харчуватися, власне, такими продуктами, то дійсно такі проблеми зі здоров'ям будуть виникнути.
Угу.
Але ще таке питання, так? Коли ви обираєте, шукаєте, так, ви от на самому початку казали, що це, ну, це перетворюється просто в постійну роботу. Треба постійно шукати, де дешевше, де можна взяти, куди треба переміститися, як це знайти, так? Тобто це забирає ще й купу свого вільного часу, який би ви могли, наприклад, просто відпочивати.
Угу. Ну, а ми ще маємо звернути увагу на те, чи ця торгова компанія чи магазин не працюють, та, бо в метро вже не сильно поїдеш, бо не можна, а треба їхати кудись інакше.
Не працює в Росії.
Базар. Є базар, є там, я не знаю, лотки якісь, де бабусі продають, дуже люблю в них купляти овочі. Я розумію, що вони там без санітарної якоїсь там ліцензії і так далі, що це домашнє.
Насправді, знаєте, дуже добре.
Ну і це можливість купити овочі.
Так, але дуже добре, коли от мені сьогодні подзвонили, сказали, ми тобі привеземо закрутки там, завтра. Це круто. Та, ну, ну, типу, та, та, люди, люди десь реагують на це, люди бачать, що є така історія, тобто вони, вони розуміють, що не можуть докластися.
Гуманітарна допомога.
Окей, мені, я, можливо, так не аж так потребую, але я розумію, що наше суспільство таки згуртовується навколо якоїсь проблеми, навіть такої там видуманої, візуалізованої, але проблеми.
Пане Ігоре, от ви, я стежила за дописами, які ви час від часу публікували в межах цього експерименту, і ви згадували людей, які погоджувалися безкоштовно вам чимось допомогти або підказати локацію, де щось можна отримати безкоштовно. І ці поради і ваші якісь підсумки можуть стати реально допомогою для людей, які живуть так на місяць. З того, що ви вже дізналися, от, де можна щось взяти безкоштовно?
Це вже як в ролі інструкції може виступати.
Так.
Ну, інструкція, я думаю, покрокова якась і така загальна буде в кінці, тобто ще не все зрозуміло. І, чесно кажучи, не сильно я бігав, тому що треба було зрозуміти взагалі, якою сумою я оперую. А в нас є один дуже крутий благодійний фонд, з яким ми співпрацюємо в рамках там, Львівської обласної ради, називається «Міст добра». І я от запитався, чи вони готові а, взагалі допомогти не лише мені, а загалом, типу, іншим людям. Кажуть, так, звертайтеся, будь ласка, тобто можу передати контакти, якщо комусь треба. А в них найосновніший пул – це є ліки. То вони займаються в основному внутрішньо переміщеними особами, військовими, але готові там людям з інвалідністю допомогти ліками.
Угу.
Тобто мені надали обезболюючі, тобто в мене постійні там болі в нозі, там, і мені надали обезболюючі, тобто без проблем. Слава Богу, там не було якоїсь такої потреби, але так. А загалом у нас є дуже багато різних локацій. Я так зараз просто не згадаю там адреси, але однозначно ми будемо їх викладати, щоб люди розуміли, де вони зможуть отримати якусь допомогу, можливо, одяг, можливо, їжу.
Угу. До речі, от про ліки, бо ми зосередились так на харчуванні, ну, на їжу все ж таки йде, мабуть, левова частка тих коштів, але людина, яка потребує чи таблеток, чи ін'єкцій, в цю суму навряд чи ці потреби вписуються.
Абсолютно не вкладеться.
І від того наступне питання, а з яких міркувань взагалі розраховували ось цей обсяг пенсії для людини з інвалідністю і яка би вона мала бути виправданою на місяць?
А, дивіться, я так собі прикинув, в тринадцятому році, коли я отримав інвалідність, в мене пенсія була двісті, вісімсот дев'яносто сім гривень. Станом на той час при доларі, здається, вісім, а це було там сто дванадцять чи сто тринадцять доларів.
Угу.
Зараз, ну, можете легко порахувати, це близько сімдесяти п'яти. Тобто пенсія за десять років в гривнях підросла, але купівельна спроможність впала.
Але й ціни.
А якби мала вона визначатися, вона би мала якось прив'язуватися до купівельної спроможності. Я не економіст, я не знаю, як це правильно зробити, але якось от підв'язувати, можливо, до долара. Можливо, я не правий, можливо, це не, там, не державницька політика, але десь розуміти, наскільки ми більше витрачаємо, ніж вони дають. А чи робити пенсію дуже великою? Я не скажу, що це панацея.
А, тому що е, просто так дати, це ми розуміємо, що ну, гроші ні звідки не беруться, ми, значить, мусимо в когось їх забрати. І я завжди був, скажімо, таким активним прихильником того, що люди мають працювати. Навіть люди з інвалідністю, навіть першої групи, навіть ті, які є визнані недієздатними, вони можуть спокійно виконувати звичайну механічну роботу і заробляти на себе. Знаєте, приїжджаю в інтернат, один з наших обласних, сто шістдесят хлопців, здорових таких муж, мужчин, сидять і просто дивляться в стінку. Їх питаєш, типу, там, керівника, чому вони не, не роблять нічого? Ну, так вони інваліди. От руки трясуться, хочеться, я не знаю, там, по столі гепнути, але ти розумієш, що для них це нормально. Для цих працівників це, на жаль, нормально. Це їхня робота, вони прийшли, відпрацювали від до. Пробуємо це змінювати, пробуємо розказувати. У нас планується е, зустріч керівників е, інтернатів з громадськими організаціями, які займаються рукоділлям, Ляршкою, там, Карітас.
Угу.
Ми хочемо показати, як це можна зробити. Але загалом це треба змінювати законодавство. Ми над цим працюємо, є конкретні пропозиції і ну, будемо пробувати якось впливати на цю ситуацію.
Ну, одним з перших таких хороших механізмів є так звані податкові пільги, так, коли на підприємстві буде працювати певний відсоток людей, аби не платити їм і не піднімати пенсію, так можна зробити податкові пільги для того підприємства, яке таких людей буде готове взяти на роботу.
Я вам більше скажу, зараз вийшла постанова Кабміну про те, що людям з інвалідністю другої, третьої групи будуть облаштовувати робочі місця за кошти держави. Там, здається, близько ста тисяч гривень надається просто так підприємству, яке облаштувало місце. Тобто зараз у нас оця штука йде дуже вперед, тому що ми розуміємо, що ми маємо дуже багато людей з інвалідністю, які повертаються з війни, які приїжджають з цих територій окупованих, і ми розуміємо, що ми тут маємо з ними щось робити. Бо якщо вони просто будуть сидіти, ну, я сидів чотири місяці після операції, коли їздив на візку, і я практично був, ну, практично вдома. Я, я не знаю, як я ще не почав деградувати, ну, ну, я вже був дуже близько до того, щоб просто з'їхати. Я почав працювати, і після того я почав трошечки відновлюватися. Соціалізація.
Угу.
Зараз люди дуже не люблять, от ті, які навіть приїжджають, слово реабілітація. Соціалізація. Оце дуже правильне слово зараз. Тобто реабілітація від чого? Реабілітація – це після операції. А соціалізація – це вже таке вливання в суспільство.
Ну і так виглядає, що державі вигідніше дати робоче місце, вудку людині, ніж потім довічно її утримувати без якогось працевлаштування.
Абсолютно, даш одну рибу, вона її з'їсть, даш вудочку, наловить скільки захоче.
Для мене ця історія має особистий характер. Моя мама мала інвалідність, і оцей особистий наш був біль, коли усі інстанції, це травматологія, хірургія в поліклініках розташовані в лікарнях не на першому поверсі. Це зазвичай другий, третій і в приміщенні, в якому ну, не існує ліфта. І зараз у нашій державі з розрахунку на те, що чимало людей з інвалідністю повертаються із фронту, і це цивільні, які постраждали від дій росіян, зараз набирає обертів така політика безбар'єрності, де встановлюють не лише пандуси, але і якісь в музеях мініатюри, які можуть люди з вадами зору відчути на дотик або шрифтом Брайля прочитати, що це таке.
Чи там аудіокоментарі. Але це добре, але не все. Ми нещодавно фільмували такі речі у Жовкві, в тамтешньому музеї, але туди не потрапляє так багато людей, як хотілося, бо треба ще якось доїхати.
Це саме основне.
І це, та, це чи не найважливіше з усіх аспектів. Які проблеми з безбар'єрністю ви зараз можете відзначити і які є шляхи їхнього подолання?
Зразу скажу, що ми рухаємося вперед, нарешті. А станом на вісімнадцятий рік люди з інвалідністю перестали бути інвалідами в законодавчому колі. Тобто, скільки треба було, та, скільки треба було пройти нам оцих етапів, щоб зрозуміти, що це не інвалід, не каліч якась, а що це людина в першу чергу.
В першу чергу людина.
А найосновніша бар'єрність в нас є отут. І поки чиновник не зрозуміє, що це треба зробити, поки підприємець не зрозуміє, що йому треба забезпечити дорогу його ж працівника до нього на підприємство і назад, поки вони спільно разом цього не зроблять, ну, я вважаю, що нічого доброго з того не вийде. А, проте, дійсно, ми маємо дуже добрі приклади. Ми маємо наші лікарні міста, де по максимуму є ліфти. Та? Ми говоримо, напевно, в вашій ситуації про заклади, де, можливо, чисто фізично не може бути ліфта, тому що це історична будівля, а там навіть вікно поміняти, це треба купу дозволів Мінкульту. Але для цього треба знову ж зробити трошки собі вижимку назад і зрозуміти, що якщо людина не може зайти на верхній поверх, давайте ми лікаря спустимо вниз. Зробимо кабінет, в якому зможе цього, цю людину за потреби прийняти лікар вузького профілю. В нас таке було і досі є на, в поліклініці на Симоненка, і ми це почали впроваджувати спільно з управлінням охорони здоров'я. Тобто воно ніби запрацювало. Але найосновніше, от, ну, справді, це є, це є добратися. Тобто от я можу з певненістю сказати, що будівля обласної ради, обласної адміністрації є доступна. Але чи є вона доступна для мешканця умовного села, ну нехай Буців Шегинівської громади, я сумніваюся, тому що він звідти просто не доїде. В нього немає ні зупинки, ні низькопідлогового транспорту, потім пересадка як одна, а може і дві, і він не доїде. Тобто ми маємо забезпечити доступність громад до Львова, доступність громад в себе всередині, до районних центрів, там, де є лікарня, там, де є якісь заклади. Тому що справді, та, ну, ми можемо зробити прекрасну будівлю, чудово оснащену, але ми її не зробимо доступною для людей, які сюди не приїдуть.
Ну, ми можемо зробити онлайн, але знову ж таки це не про соціалізацію.
Це не онлайн, та, це не соціалізація, це далеко.
Ну, як виявляється, такий експеримент про прожити на дві тисячі сімсот шістдесят, він насправді не про гроші і не лише про гроші. Так? Він про, в першу чергу, про ті речі, про які ми зараз говоримо, про те, щоб був доступ і можливість, теоретична можливість цього доступу. Тому що, ну, гроші – це одна справа, їх можна заробити, але коли навіть теоретично ти не можеш доїхати з двома пересадками до районного центру, то і не потратиш ті, ті гроші, які ти десь зміг заробити.
Або навіть в межах Львова, коли площею ринок ти не можеш з комфортом проїхати бруківкою у кріслі колісному, або немає якогось соціального транспорту, який...
Ну, я про це говорив міському голові колись, він казав, ми маємо там доріжки класні, чого А до того моменту, коли він не сів на візок і не зрозумів, що це, ну, якби тяжко. А, ну, не знаю, тобто це треба, я кажу, це треба змінювати голови людей, це треба змінювати їхнє мислення. А сам експеримент, так, це, це навіть, ну, я розумію, що він може закінчитися післязавтра. І чи це буде якийсь програш? Та ні, тому що ми не змагаємося, хто швидше, хто більше, хто довше. А я хочу зрозуміти, від чого ці люди мають відмовитися. Я в кожному дописі про це наголошую, що це не спортивний інтерес. А щоб це не виглядало, у мене, до речі, був один коментар, людина його видалила потім, що це знущання. І насправді воно, можливо, так виглядає, що це от я насміхаюся з цих людей, що типу, от ви не можете прожити на ці гроші, а я от зараз можу. Ні, абсолютно ні. Це виключно в межах того, щоб зрозуміти, від чого треба відмовитися, як треба прожити, можливо, зрозуміти на собі, що ще потрібно. І дійсно, як людина, яка працює в місцевому самоврядуванні, я, можливо, достукаюся до керівництва, до людей, які приймають рішення, і ми зможемо щось трошки змінити. Я не говорю навіть про рівень області, ми говоримо про рівень держави, про Міністерство соцполітики. А міністр соцполітики зараз наша землячка. Я думаю, вона теж знає всі проблеми Львова. Вона, наскільки пам'ятаю, балотувалася в мери Львова. Чому ні? Чому зараз ми не можемо це рухнути так досить активно, маючи таких умовно лобістів в державній владі?
Ми будемо стежити за вашим експериментом і далі. Дякуємо, що знайшли час і можливість про нього розповісти. Нехай вам дійсно вдасться те, що ви задумали, і це однозначно покращить інфраструктуру для людей з інвалідністю у нашій державі. У цій частині «Головне за день» у нашій студії був Ігор Дякович, головний спеціаліст відділу гуманітарної політики і міжнародного співробітництва Львівської обласної ради і автор експерименту «Прожити на дві тисячі сімсот шістдесят».